Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу запропонувати вам до перегляду відео про весняну виставку Hand Made Expo дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, приємного вам перегляду. Перший стенд, який я знімала, це стенд чарівної країни. Звичайно, я думаю, всі рукодільниці знають цей стенд. Цього разу у чарівної країни були представлені роботи в основному на великодню тематику. Ну, звісно, скоро ж свято, Великдень. Ось, також мені сподобались їх браслети, дуже широкий вибір на будь-який також смак можна було вибрати, і деякі заготовки яєчок, які я навіть ще і не бачила. Ось. Наступний стенд – це Мурчине рукоділля. Тут були представлені, продавались загалом китайські набори. Цей віночок – це відшив від Classic Design. Також мені дуже сподобалася, сподобався стенд від Lovely Candles. Ось дуже красиві свічки, це вони виготовлені з соєвого воску, дуже такі інтер'єрні. Також у них були представлені і якісь там якісь прикраси симпатичні, взагалі кольорова палітра дуже-дуже приємна. Львівський шоколад, він завжди буває на кожній виставці. <laughs> Мій малий дуже полюбляє його за цікаві форми. Ось. І перейдемо ще до такого цікавого стенду, як дерев'яні вироби. Подивіться тільки на ось цю фактуру дерева. Тут різні види дерев. І в мене є деякі вироби цього, цих майстрів. І е, можу однозначно сказати, що вони дуже якісні, мені дуже подобаються. Вони навіть для фото дуже класно виглядають. Рекомендую вам. Це стенд Tela Artis. Tela Artis передусім завжди радує нас своїми цікавинками, цікавими новинками. Ну, взагалі всі роботи цікаві, і багато з них вишито ниточками їх власного виробництва, ці ниточки нерівномірного фарбування. Ось це ви бачите новинки.
І я мушу сказати, що це гідна конкуренція зарубіжним семплерам ось такого типу. Вони, звичайно, цікаві, тут і шовчики. Особливо мені сподобались ось ці два семплери, весняний та семплер з овечками. До речі, там є гудзик керамічний овечка у вигляді овечки, а також ці овечки, вони вишиваються ниточкою віспера або мохеровою ниточкою, тож вони такі пухкенькі, цікаві <laughs> виходять. Красиві роботи, дуже сподобались новинки. Ось ці, також ми бачимо і швейний семплер. Мене зачепила ще одна новинка, ціну ви бачите, це біскорню. Приємні кольори, є на що подивитися, і справді хочеться вишити собі таку, такий виріб. Ну, це знамениті батончики від, те, відомі батончики від Teleartis. Цей батончик я не бачила, а ось цей осінній у мене є в наявності набір. Ще одна робота з цими овечками. І, звичайно, вироби брошки з бісеру прикраси від Teleartis. Наступний стенд – це барвиста вишиванка. Тут були представлені роботи із бісеру, а також заготовки. Передусім я відзначила для себе непогані такі заготовки для великодних рушників. Можна придбати і ще, можливо, і встигнути вишити до Великодня. Були картини на патріотичну тематику, пейзажі, а також на релігійну тематику. Мене вразила також на цьому стенді робота підводного, «Підводний світ». Ось ця, тому що вона така зовсім не маленька, там яскраві кольори бісеру, на жаль, відсвічує, але цікава робота. А ось, власне, бачите різні заготовки. І також були заготовки шопери під вишивку бісером. Майстерня намистинки. Це такий, така, такий стенд, де можна просто загубитися надовго для любителів, любителям пінів, полімерної глини, також маячків для ножниць, ножиць різноманітних, маячків, бачите, для нитковдягачів. Ось Тут надзвичайно величезний просто вибір цих товарів. Роздивлятися можна досить-досить довго. Ось ви бачите маячки для ножиць. Все блистить. Мені, наприклад, я вперше побачила і дуже сподобались ось ці такі предмети декору. Це корзинки, гарбузики, будиночки, лієчки. Мені дуже вони сподобалися, такі якісні. Також можете бачити гудзики, які теж, я вважаю, якісніші, ніж гудзики Mill Hill, тому що малюнок нанесений акуратніше, ніж у Mill Hill. Ось, власне, магніти для голочок. Це з полімерної глини. Дівчинка, здається, виготовляє, здається, її, вона називається в інстаграмі маячки for Cross Stitch. А стенд називався Намистинки. Це, це для, із кераміки. Також сподобались ось такі гольнички. Game of Stitch. Найкращий стенд, на мою думку, найцікавіший для мене він цього разу був. Тут просто очі розбігалися від краси. Ось, давайте з вами поглянемо. Розробки цих дівчаток-дизайнерів просто вражають. Дуже красиві, було на що подивитися. На жаль, на жаль, ближче я підійти не могла. Дуже мені хотілося показати вам ось цю новинку бджілку. На жаль, не могла ближче. Вона там вишита на основі з люрексом, і воно все сяє, і, і багато робіт з цього стенду всі такі вони сяючі, переливаються, але, на жаль, на відео цього не видно. Я тут придбала собі один дизайн. Текстильні вироби дуже симпатичні. Це е, дизайн, який мені найбільше сподобались. Гранати, мандала з метеликом і ось цей семплер з сердечком. Семплер з сердечком, я думаю, багато хто впізнав. Гранати, гранати дуже красиві, вони так блистіли неймовірно. І я собі придбала мандалу з цими метеликами. Вона дуже красиво переливається, там і крейніки, і бісеру багато, і ниточки перле, і біконуси виробництва Пресьйоса. Ось ці равлики, вони наче живі, коли дивишся на них. Розглядати можна тут дуже-дуже довго. Ця бджілка теж, тут такі цікаві стібки. Ну, справді було важко відірватися від стенду. Намагалася я тут передати весь блиск, але, на жаль, на жаль, не зовсім передалось. Дуже ніжна мандала і гранати. Цей сонях, він наче живий. Кольори неймовірні. Красивий такий цікавий <laughs> гномик-рибачок. Цікавий стенд. Я тут надовго залипла. У нотки рукоділки теж було на що подивитися і що придбати. Тут були і набори, ось і маячки для, для ножиць, і текстильні вироби. Сузір'я єдинорога Наталя Лужанська, її іграшки, знамениті сердечки, також ангелочки, дівчатка. Ну, звісно, Наталя Лужанська досить часто буває на всіляких київських зустрічах рукодільниць, тому я мала змогу з нею і познайомитися, і побачити усі ці роботи відшитими близько, подивитися, розглянути усі деталі. Повірте, вони дійсно варті вашої уваги, надзвичайно красиві роботи. А, так, а далі ми крокуємо до стенду Фрузелок. У Фрузелка мені сподобалися будиночки, перш за все, і оці підвіси. Якісно все. Ну, я не фанат вишивки на ось таких дерев'яних чи пластикових заготовках, але е, обов'язково відмічаю те, що набори, матеріали, все дуже якісне, е, красиві розробки. Ось вся ця, ви бачите, всю цю серію відомих українців, письменників, мислителів, поетів, коники.
І дуже мені сподобалась гірлянда з зайчиками. Оці пухнастики, хвостики пухнасті, <laughs> дуже-дуже милі. Комод. Також дуже сподобався стенд. Ось ці новини, новинки, які були минулого разу, ялинка, вироби з фанери, з дерева, цікаві досить органайзери, тобто органайзери, органайзери для ниток. А також мені сподобалась ось ця річ, чохол такий, зроблений, ви бачите, різними стібками і дуже гарно підібрана кольорова палітра. Яєчка, ну, звичайно, все до Великодня. Така тема весняна переважала на стендах. Оці їхні заготовки парасольок на пластиковій, на пластикових заготовках, дизайни парасольок. Також мені дуже сподобалися новинки. А, на жаль, не дуже гарно видно на відео ось цей «Мрії про Бердянськ» і гусочки з півником. Дуже красива серія. Я навіть подумаю, що мені ці гусочки потрібні, або Бердянськ. Така гарно підібрано кольори, красиво виглядає. Мені подобається такий стиль вишивки. Це стенд Мотка, Моток крапка ю а сайт, магазин. Вони завжди привозять дуже багато наборів цікавих. Цього разу була, були набори Єва Розенстенд, Пермін. Особливо мені подобається ось ці, цей посуд. Також у них великий вибір завжди Dimensions наборів, і вони привозять і схеми, такі як Lavender and Lace, і, напевно, у них найбільший вибір Мілхіло. Можете бачити, який величезний асортимент. Було на чому зупинитися, погортати, пошукати. Це у нас В Д В стенд. Також багатьом дівчаткам, я знаю, подобаються новинки. Це сезонні семплери.
То ми, до них ми зараз підійдемо трошки ближче, познім, покажу я вам. Ось вони. Я знаю, що дівчатка собі придбали і готуються їх вишивати. На жаль, освітлення не було найкращим для того, щоб передати вам всю красу, але справді вони вартують уваги. Цікаві такі. Мені сподобалось літо і весна. Яскраві, навіюють приємні емоції. Великий такий був досить стенд. Леля. Леля у нас в парі з Оленою Тимків, яка продає просто неймовірно, неймовірної краси набор основи для вишивання льон. Ось ця новинка від Лелі. Така яскрава, красива новинка. Красиві роботи наших виробників. Мені сподобалось найбільше, не сподобались двері і пейзаж, який під ними. Ось цей. І мушлі дуже подобаються. А ось тут, бачите, відшив Марти від Hands Across the Sea семплеру на різних основах від Лени. І передусім хочу сказати, що ці основи дуже гарні. Лена відчуває колір, кольори мені надзвичайно подобаються. Я в неї купую вже не перший раз і буду продовжувати купувати, тому що основи справді класні. Наступний стенд – це «Чарівна мить». Невеличкий у них був стенд, але тут теж було на що подивитися. Ось ви бачите набор, який вони привозили, також готові картини вишиті в такому класичному стилі, тваринки милі.
Ось такі роботи цікаві, бачите, вони, зайчик милий. Ці роботи, вони е, об'ємні, ці метелики, які я надалі вам покажу, е, вишиті на пластиковій канві. Ось така серія. Мене вразила передусім е, весна. На жаль, відео не передає, але ці роботи з блиском, вони блистять і дуже гарно виглядають. І весна з ельфами, так, знаєте, дуже-дуже сподобалася. Вона така ніжна, ця весна. І гарна розробка. Full Cat Master – це не вишивка, це ось такі в основному рюкзачки продавалися. Ці рюкзачки, до речі, не дешеві зовсім, але вони надзвичайно такі красиві, <laughs> класні. Привертають до себе увагу, їх можна довго роздивлятися, вони особливі. Мені сподобалась одна робота. Ось вона, це годинник, в якому сховалася і е, спить білочка. Яка милота, правда? Ну, це так красиво, <laughs> дуже креативно. І можете поставити на паузу, кому цікаво, ось ку ар-код на майстра. Також були маленькі такі роботи, зайчики, звірятка. Куценко Ганна. Вона була минулого разу на виставці, і багатьом дівчаткам сподобалися її іграшки. Ну, справді, вони такі незвичайні. Подивіться на це чудо. Теж милі. І у цього автора свій, бачите, особливий а, смак. Елія Крафт.
А тут мені сподобалися всі, усі вироби, тому що це олива. Виготовляється, виготовляється вона, здається, не в Україні, з Тунісу, здається, привозять, якщо я не помиляюсь. Ну, фактура дерева моя найулюбленіша. Дуже красиві роботи. Казка з дерева. Теж вони були і на минулій виставці, і звернула я ще туди, тоді на них увагу. Цікаві роботи з дерева, ось ці будиночки можна використовувати як ключницю, просто як декор. Досить популярні ці вироби. Пропоную вам теж насолодитися і подивитися, які у нас чудові майстрині.